Доброго дня, друзі! Вітаю всіх з Одеси. Сьогодні зустрічала сонце на Ланжероні. Ранок був чудовий, дякуючи нашим ЗСУ. Коли поверталася додому, йшла через парк Шевченка і зайшла на алею воїнів-інтернаціоналістів.
Друзі, в парку Шевченка є ось такий меморіал, присвячений воїнам-інтернаціоналістам, які загинули в афганській війні. Дивіться, 1979, 1989. Господи милостивий. Я як подивилася на оці прізвища і роки життя. Давайте подивимось разом. Агафонов. 63-83. 20 років прожив. Алексєєнко. 66-86. 20 років прожив. Акчурін. 60-80. 20 років. Мама мія. За що? Раді чого? Раді чого вони загинули? І ви подивіться, скільки їх таких. 63-81. Це взагалі скільки років? Взагалі 17. Це просто з розуму можна зійти. Ніжніченко, 63-83, 20 років. Ніколенко, 60-80. Нікульча, 61-81. По 20 років, хлопчики. Хлопчики, за що вас убили? Раді чого? 67-86, 19 років, Сігіда. Боже, це якийсь жах. Це просто якийсь жах. Вічна пам'ять вам, яких убили ні за що.
Заради чиїхось політичних амбіцій.
Заради якоїсь безглуздої війни. Просто безглуздої. Так, ну, у мене те питання і залишається. Кому була потрібна ця війна? Кому потрібно було іменно відсилати з СССР чоловіків туди?
Я тобі так скажу. Коли я заходив в Афганістан, ми всі писали заявлення, от, що прошу, там, ні, не так.
Я такий-то, такий-то, хочу исполнить интернациональный долг Республики Афганистан. І нам замполіти, от, а я служив в погранвойсках, от, но тільки границю я пересікав со стороны Туркменії.
Угу. Угу.
Я служив в Панфиловском погранотряде, мангрупа номер 5, мотоманевренная группа.
Угу. Угу.
От, наводчик-оператор на БМП-1, потім на БМП-2. От, це бойовий підрозділ, це у нас по погранвойсках, це такий бойовий, самий бойовий підрозділ, такий, що є.
Угу.
О. І нам замполіти казали, от, що ну, десь, це можеш, ти можеш цю інформацію додати, можеш не додати, як хочеш.
Ні, ну мені просто цікаво, чим вас мотивували.
От, нам мотивували тим, що, от, що американці хочуть возле наших границ розмістити свої ракети.
Ага.
Вот, и угрожать, так сказать, своими ракетами нашей безопасности Советского Союза.
Угу.
Да.
Совєтського Союзу, да?
Ну, насколько ми тоді були всі, тоді ж ідеологічно, наскільки були подковаті, ну, да.
Ну да, ми ж всі вірили, що нам говорять, ми все вірили.
От, а на самом деле мы зайшли в 79-му году, і це ж свого роду оккупация. Да. От, оккупация, хотя мы такого слова не понимали тогда.
Ну да. Якщо ви заходите на іншу територію, іншого государства, то, звісно, це йде окупація.
Да. Да, це була
Це те саме, що зараз росіяни роблять.
Да.
Типа звільняють, але по факту вони нас окупували.
Да, це то же саме, понимаешь, и под разными можна преподавать под разными предлогами от, це свій ввод советских войск в Афганистан.
Угу.
Понимаешь? От. Так що, ну, все равно ми тоді вірили, і от я теж вірив, що я от защищаю наші рубежі Родины, там, чорт знає де, там, в Афганістан, як, так, тут його ніхто його не знав.
Угу. Угу. Аж в Афганістані. А ми вообще, у нас кордони вообще є?
Ні, у нас общий кордон.
У нас нема.
Не, у нас був, не, у нас общий кордон є.
Є?
Да, ну як же там, Узбекистан, Таджикистан, у нас общий кордон є там.
А, Узбекистан, да.
Да, Таджикистан, да.
Тобто воно до України взагалі ніякого відношення немає.
До України немає. Но в основному, конечно, українці. Саме більше в Афгані, ну, от, було, ну, конечно, славян.
Славян відправляли.
Хотя у нас, если в погранвойсках, у нас були і узбеки, і таджики, ну, їх дуже було мало, вони служили як переводчики.
Угу. А вони знали язик їхній, да?
От, потому що там же ж, ну да, там же ж в Афгані, там же не тільки одні корінні пуштуни.
Угу.
Пуштуни — це корінне населення Афгана, а і це ж і казахи, і киргизи, ну, то есть узбецький кишлак, киргизький кишлак, там казахський кишлак, там, да, там, да, і вони, ну, вони вже настільки вони стали асимілірувалися вже під афганців, там, да, і все, знаєш?
Угу. Угу. В общем, багато різних іще національностей там. Угу.
О.
І, ну, от так.
Ну, українців було найбільше.
Ну, я б не скажу, що українців. Було найбільше людей славян. Іменно ну, білоруси.
Славян. Білоруси, росіяни і українці, да?
Ось у мене були, да, що були у нас ось, ну, на заставі, от, було, от, ну, білорусів не було, але були, ну, це що в мене було. Ну, у мене було, ось були там з Челябинської області, з Пермської області, от, да, от, і це ми, українці.
Угу. Угу. Росіяни. Угу.
От. От білоруса щось ні одного не було.
Не було, да?
Да. Ну, це не значить, що в мене не було, де-то їх було більше, там, понимаешь, то есть, ну, да, ну, то есть, лиц славянской, ну, наружности, то да.
Ну, в іншому підрозділі якомусь. Угу.
А.
Ну, яка у вас взагалі задача була?
Ну, що,
Зайти на територію і що робити?
задача зайти, от, уже там стояли наші точки уже, от, уже наші, ну, ми там обосновались на одній точці, і була задача, значить, супровід колон безвозмездной помощи Афганістаном, які підходили до границь Совєтського Союзу.
Угу.
Ми там ще більше суток йшли, покуда до границ Советского Союза дойдешь, покуда встретишь колонну.
Угу.
Ну, в общем, каждого отряда была своя 200-мильная зона ответственности, так называемая.
Угу.
Вот.
Допомога йшла з
З Советского Союзу, да, з СССР йшла допомога, йшло,
СРСР. <laughs> Я називаю це СРСР.
ну, от, йшло буквально там десь було так і 300 машин, було і 500 машин.
Угу.
Ідуть, допустим, там везуть всяке, там продовольствие.
І це ж все за рахунок нашої країни, виходить.
Да, і це було почти кожен місяць йшли колони.
Це у когось забирали, правильно, і туди везли. Ну, виходить, так?
Ну, это, ну, каждый місяць, дивися, по 300, по 500 машин йшло, от, це, везли, я ж не кажу, уголь, продовольствие, от, топливо, боєприпаси.
Допомоги. Допомоги. Ну, все, все.
Короче, все, що можна було везти, от, короче, везли.
Угу.
І ми зустрічали, ну, по своїм.
Тобто ви супроводжували тільки, да?
Да, і от вони, ми супроводжували.
А саме іменно воєнні дії, там, у когось стріляти треба було, когось треба було вбивати.
Ні, ну це якщо, ні, ну це якщо ти ось, ні, ну ось дивися, якщо ось у нас було це, ось ти йдеш і обстріл колони пішов духов.
Це якийсь інший підрозділ робив, чи як?
От. Ну, начнуть от, обстрілювати от колони. Естественно, ты открываешь ответный огонь и, вот, и стреляешь.
Угу. Угу.
Ну, потом уже,
А хто ці колони обстрілював? А, духи.
ну, духи, конечно, ну, да. Вот.
Афганці.
Ну, да. Ну, ми їх то не, ми то духами їх називали, душмани. От, да.
Душмани.
А,
Вони проти своєї влади виступали чи як?
Ну, вони, ні, то да, ти далеко цього.
Я трошки далека від цього. Хто вони, душмани?
Це духи, це ті ж самі, типу, якщо перевести на більш понятний язик, це ті ж самі партизани, от, які боролися за свободу своєї країни.
Угу. Ага.
От, покаж.
Тобто опозиція, будемо так, опозиція, так?
Ну, ти можеш так назвати, тільки опозиція це не опозиція, це по отношению до нас.
Ні, по відношенню до свого керівництва, керівництва своєї країни.
Ні, ну вони, ні, ну можна і так сказати, що там до свого керівництва, тому що керівництво тоді був Бабрак Кармаль, і він це. Ну. І, ні, Наджибула. Наджибула був. Ну, Наджибула, не Бабрак Кармаль, Наджибула. От, це президент Афганістана.
Угу.
От, ну, там один за одним.
То і душмани, виходить, проти нього були, так?
Ні, ну, як тобі сказати,
Чи як?
ну, официально начебто, допустим, правительство Афганистана против душманов, хотя свої якісь там подноготні, да, подковерні, да, сам народ, да,
Угу. А сам народ їх підтримував, самі жителі Афганістана їх підтримували.
там подковерні ігри ці свої, вони там, знаєш, там це там вели.
Угу.
Ну, мене тоді якось це менше волнувала та політика.
Угу.
От, мене тоді от, волнувало больше собственная безопасность и безопасность своего подразделения, да.
Вижить, вижить.
Потому что коли
Елементарно, просто хотілося жити.
починається обстріл, я ж тобі кажу, я ж наводчик-оператор на БМП-2 уже, ну, був спочатку на БМП-1 служив, потім дали БМП-2, ну це ти нічого ні про що не говорить.
Угу. Ну, мабуть, більш сучасне.
Ну, більше сучасне на те время.
Угу.
От, це БМП, це бойова машина піхоти.
Я розумію.
От, і я завжди йшов, у мене моя машина, на моїй машині на броні сиділи сапери. Я йшов самий перший в колоні. Тобто хорошого було мало.
Ну, звичайно.
От, да. От, хорошого було.
Розміновувач, можна так сказати.
Ні, ну, ні, от сапери проходимо ущелья, там якісь там арики водяні, сапери вибігають і там перевіряють арик, щоб не було мін не заложено ніяких там ні мін, ні фугасів.
Угу.
Тобто, ну, таке.
Угу.
Всякі ці тонкості. О.
Скільки тобі було років тоді?
18 років.
18 років.
Ну.
І у твоїй бригаді там всі приблизно такого.
От мені... Ні, ні, це не бригада, це мангрупа.
Тобто посилали саме ті, хто повинен проходити армію, да? Оце 2 роки у нас воно було чи як?
Ні, ну ми ж тоді всі служили срочну службу.
Ну, тобто всі срочники там були.
Ну, да.
Всі срочники. А ну, по контрактах тоді таке поняття, чи були?
Ну. Не, ну були там Ні, були контрактники, але вони...
Були контрактники.
У нас їх не було, вони десь були там.
Ну, в інших бригадах, будемо так казати.
Да. Ну.
А у вас в основному були срочники.
У нас були срочники і все. Тому що ми, я ж ти кажу, я служив мотоманеврена група.
От, у нас всі було це там 18-19 год, ну, кому там дідам увольняться, там, кому ще служить, короче, отак.
Угу. Угу.
То есть оце 18 год я попав в Афганістан і після учебки, ну,
Тобто, наприклад, ну, я зараз приймаю 18 років, це ще, вибач, дитина. Ну, уже, ну, зараз я сприймаю так, що 18 років це ще дитина, це ще людина не сформована,
да, тоді мені, ну, не психічно, не психологічно, не морально, ніяк.
ну, ніяк, да.
І навіть не фізично. Ну, бачиш, ми тоді якось швидко взросліли.
Вони просто іменно, получається, використовували те, що ви ще повністю ні політично, ніяк не сформовані.
От.
І, по большому рахунку, не давали вибору просто. Мотивували чимось і все.
Ні, в тебе був вибір, в тебе був вибір, ти міг відказатися йти, да, міг відказатися йти, ти, ну, то есть не писав заявлення, що прошу там направити мене в Республіку Афганістан.
Міг відказатися. Угу. Угу.
Ти міг не писати, але потім тебе, звісно,
Угу. Але б це в щось вилилось неприємно.
да, конечно, тебе закинули би ти тоді кудись би в такі края, що ти там би дослужував би там непонятно де.
Угу.
У нас один узбек, кстати, цей, о, не, таджик. От, не захотів писати, що він іде це, і його сразу убрали, і куди його непонятно, де він його, куди.
І чи він повернувся взагалі в своє життя?
Ні, це ще в Союзі, це ще ми в Союзі як були, як це, от, бо я ж кажу, прежде чим попасти в Афганістан, тобі приходить особист і каже, от, а я ж по погранвійськах, це ми ж тоді КГБ, це війська КГБ СССР.
Угу.
Он, тоді кажуть, треба, от, пишіть заяви, такі-то, такі-то, хочу исполнити це для, да, і все.
Хочу виконати. От хочу виконати і все. Хочу чи не хочу, але хочу виконати.
Да, ну для проформи, так це ти должен написати обязательно.
Угу. Типа за власним бажанням.
І, да, ну, естественно, я кажу, от у нас усіх там, понятно, ну, ми всі, естественно, це. А от один таджик не написав, і його кудись сразу убрали його. О, а кудись, не знаю, куди його.
Кудись далеко-далеко.
Да, кудись його брали, да, куди Мака.
Так, по офіційних даних, скільки загинуло наших хлопців?
Ну, порядка 15 тисяч, там 14 тисяч, там 885 чи скільки там чоловік, я точно не помню. Ну, порядка около 15 тисяч.
Так.
Но, да, але це не це офіційна цифра, на самом деле їх, да, більше.
Але це не офіційно. Насправді набагато більше.
Ну, це я так думаю, тому що у нас тоді в советское время любили от, уменьшить втрати, применшить втрати, щоб показати.
Применшити втрати, да, збільшити наші перемоги і так далі.
Да.
Ну, так як зараз робиться в Росії. Те саме.
Да, от.
І Багато взагалі тіл не знайдено.
Ну, безвісти пропавших, ніхто їх не считав, ніхто їх, да.
І безвісті, да, тобто вони навіть не враховані, ні безвісті пропавші, ні тих, що не змогли по шматочках ідентифікувати.
Вони, ну,
І ніхто, мабуть, тоді і не ідентифікував, я так думаю.
ну, звісно, ні. Тоді була система проста. От, по списках часті пройшов, як 200-й, ну, от і все.
І все. Ну, зараз, допустимо, що на наших воїнів, щось вішають, якісь
От, типа в цих. Ні, ну тоді в нас були, типа, ні, ну тоді, ну зараз жетони є.
зараз жетончики, а тоді?
А тоді теж свого роду були жетони, тільки вони тут у пояс штанів, тут є в поясі такий потайний карманчик, от, в поясі штанів, де там теж така була, типа, капсула така.
Угу. Угу. Там інформація про цю людину.
От, да, і там ти в цю капсулу ти пишеш свої дані, рождення, хто ти, що ти, з якої ти часті, коротше, де родився, де хрестився.
Угу.
От, отак.
Угу.
І він такий, от це в кожного було в формі, именно у брюках, у штанах, в поясі.
Угу.
От, був такий маленький такий карманчик, і туди ложилася ця капсула, і вона закручувалася, і така з цими такими от, з твоїми даними. Це на той случай, ну, вона там, вона була водонепроницаема там, от, щоб на случай чого, якщо колись там, ну, мало ли що, то тебе, щоб могли ідентифицировать, хто ти і що ти, ну, понимаешь?
Угу. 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 Зрозуміло.
Да. Ну.
А як ти думаєш взагалі, ну, просто на твою думку, скільки взагалі ми могли втратити людей у цій війні?
Та ну, що тут, Наташа, що тут гадати?
Ну, хоча б приблизно, орієнтовно.
Слава Богу, що хоч Горбачов прекратили цю війну, що ми, да, що ми вийшли в 89-му году, 15 февраля, вийшли з цим, от, із Афгана.
Слава Богу. Слава
Бо якщо б ми б ще осталися там, би, там на якихось 2-5 років, ми потеряли б ще більше би людей. Би, от. Що нам толку, допустимо, от того вбитого там душмана там толку?
Абсолютно ні. Це не наша війна.
Но, ну, це наше, ми вважаємо своїх людей, от, скільки пацанов полягло.
Це не наша війна, це, я не знаю, мені здається, це просто якийсь геноцид був славянського населення. Та й все.
Ні, це було, понимаєш, це така була політика партії Совєтського Союзу, що,
Політика, політика. Типа, ось ми такі хороші, усім допомагаємо, да, усіх рятуємо.
да, що, ну, бачиш, тоді було протистояння, так сказати, наша система, да, наша система і Запада.
Запада, США
Там, да, у них був блок НАТО, у нас був Варшавський договор.
і Запада, да. Ну да, самий головний ворог був це НАТО.
Да, ну, у них, я ж кажу, Афганістан поддерживала Америка.
Ну, він і зараз <laughs> наш, по большому счету.
От, бачиш, ну, Духа поддерживала Америка, а ми поддерживали, типа, непонятно кого, і що, і чого, і.
Угу. Угу. Тобто, Нам треба обов'язково було протистояти НАТО, протистояти Америці.
Ну, бачиш, тоді Війни тоді велися на чужих територіях. От.
Угу.
Понимаешь, як і зараз. Ні Росія не на своїй території не веде, ні Америка на своїй території не веде. Лучше вести десь на чужих територіях.
Ну, да.
Там В'єтнам, Корея, Афганістан, там, от, от Україна, да, це зараз вже.
Ну, да. Угу. Україна, Молдавія.
Ну, багато зараз гарячих точок.
Там отщипнули, там отщипнули.
Ну, багато можна знайти.
Грузія.
Ну, багато зараз Арменія, Азербайджан, то есть, ну, то есть конфліктів між собою, гарячих точок. От, багато в мире, і їх не буде уменьшатися, вони тільки будуть увеличуватися.
Багато. Багато, на жаль.
Нам то до того, що там в мире якось не особо, нам якось би свою війну цю закончить победно. Ну, тому що прийшлось повоювати і на цій війні, я тебе скажу, я тебе скажу, Афганістан по сравнению з цією війною, це от, небо і земля.
Дай Боже. Дай Боже, да. То було цвіточки, да?
Да, то були цвіточки. Дело в том, що в духів не було такої тяжелої артилерії, не було авіації, не було ракет, не, от, максимум, що у них було там міномети та гранатомети.
Угу. Угу.
От. Ну, де в кого там якісь там пушки малокаліберні.
Угу.
От, ну, от і все. Ну, то, що Америка там ще давала там, там стінгери потім появилися в 85-му году, там, 86-й, не, 85-й, по-моему, чи 66-й, не помню. А так-то в основном стрелковое оружие. Вот, так в основном стрелковое оружие, да и все. Вот, поэтому, а у нас, конечно, и техника, у нас и техника, и артиллерия, и авиация.
А зараз
Ну, то есть мы больше, понимаешь, да.
були в кращій позиції.
Ну, но сейчас с кацапами воевать, вот, вони преобладають нас, да, і ми тільки на, да, і чисто на морально-волевых, то все.
Це капець. Ну, в усьому, в озброєнні. В озброєнні, в кількості. І да.
А.
Що вони пруть, вони, ну, наче тут таракани не соображають, що їх тут чекає. Вони просто пруть.
Ні, ну то як, ну то отдельна тема.
Накази даються, і вони пруть. І
Обов'язково напишіть коменти і свої думки з приводу всього побаченого. Добрий день вам, хлопчики. Христос воскрес, і ви воскреснете. Дорогі наші хлопчики, 24 роки, 25 років, 35 років, 40 років. Вічна вам пам'ять, вічна слава.